Доброго дня.
Добре.
Рота лейтенант Чупин. Посвідчення водія техпаспорт.
Причину зупинки ще назвіть мені.
А?
Причину зупинки ще назвіть, будь ласка.
Перевищення швидкості.
Яка в мене перевищення швидкість?
А?
Яка перевищення швидкість?
Не почув.
Яка швидкість у мене?
вісімдесят чотири кілометри на годину.
Чим зафіксировано?
Зараз предоставимо посвідчення водія техпаспорт.
Ні, ви спочатку предоставте. Ще один помощник.
Бурі закривай дверки. Вони його збили вже, навіть.
Час фіксації, время, коли скільки зафіксировано скорость. Можна ваше посвідчення водія техпаспорт?
А ну підождіть, покажіть мені ще раз.
А?
Покажіть, будь ласка. Хорошо, вісімдесят чотири. По-перше, прибор це є доказом.
Посвідчення водія ми, ми знаємо, це все прекрасно.
Фото-відеофіксація, ви знаєте по КОАПу.
Шановні, як до вас, як до вас звертатися?
Ну, то ви мені радар покажете.
Як вас звати?
Водій.
А?
Громадян України, водій. Віталій.
Громадян України хоч?
Віталій.
Побачимо.
Юрійович.
Юрій, Віталій Юрійович, у вас є посвідчення водія?
У мене посвідчення водія є, але ви мені скажіть причина, у нас траса, да?
Так я ж вам сказав, перевищення, перевищення швидкості, є дорожні знаки, повищена ямковість.
З розділювальною смугою, яка допустима максимальна швидкість?
Ви знаєте про такі питання чи ні? Є дорожні знаки обмеження швидкості.
Хорошо. А знаєте, що я ще знаю? Ви, мабуть, не знаєте правила змінення за дві тисячі дев'ятий год.
Я не знаю. Дайте посвідчення водія, ми з вами поспілкуємося.
Обмеження максимальної швидкості може бути тільки в випадках, коли є знак дорожньої роботи.
Коли є по дорожні Правильно.
Цей знак є.
роботи, є повищення ямковість, протяжений знак.
І плюс, і плюс дорожні роботи в даний момент повинні проводитись.
Ви бачили протяжений знак? Ви бачили?
Ви правила це читали?
Ви бачили протяженість дорожнього знаку? Ми бачили протяженість п'ять кілометрів. Значить, дорожні роботи можуть бути чуть далі. Ви це знаєте чи ні?
Хорошо, ми дивимося зараз.
Значить, на перший раз, на перший раз я вас попереджу.
Вам... Давайте ми заснімемо, де в нас на цьому участку проводяться дорожні роботи.
Знімайте. Знімайте. Їдьте.
Плюс до цього я був тільки що там.
Да, ну і що?
Да, їдьте.
Я не бачив там дорожніх робіт.
Все, щасливої дороги вам. Проїдете далі, побачите. Чуть далі проїдете. Удачі вам.
Тобто ви мене незаконно зупинили.
Незаконно?
Ну да.